Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою пасіку. І так, що я сьогодні з собою привіз? Це я все купив отакого контейнера. Написано на дев'яносто галонів. Це буде десь дев'ять і чотири літрів на триста, так би сказати. Ну, це не під воду, а це ось такий контейнер. Для того я поставлю туди воно під сонячну батарею і буду тут хранити свої речі для пасіки. А також <clears throat> у мене ось є український вулик бджоляр. Мені Юрко прислав, у нього канал свій є, називається «Моя любима пасіка». Заходьте до нього, дивіться. І цей. Так, протестуємо мікрофон, зеленим світиться, все гаразд. <clears throat> Він мені його прислав, а у нас рамки на два сантиметри більше. І чи длинніші вони. І мені прихо-, прийшлось тоді вставляти отут уголки, подвигати оцю задню стінку трошки на два сантиметри далі. А це я вирішив зробити з нього квадратний. Вийняв ті ці, трошки даже. <coughs> Ой, вибачаюсь. Да. І в мене є ось один квадратний вулик. У ньому тут заряджено тридцять рамок. І я хочу з, з одного вулика зробити два. Подивлюсь якийсь, то його подивлюся, де середня сім'я, щоб і не слабко, і не сильно. Щоб на сім рамок можна було посадити в два корпуса, бо тут три корпуса. Це буде забагато їм. Да. Такі то на справи. Будемо це робити. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня, шістдесят два градуса по Фаренгейту. Це десь приблизно сімнадцять в плюсі. Бджілки літають, дивлюся, пилку носять, практично усіх, усі вулики пилок носять. Да. Надо буде підшукати сім'ю якусь. Бо в мене тут ось стоять на, чисто на магазинах. Може, я сюди корпус поставлю двісті тридцять, цей на вісім рамок двісті тридцять. Та натрушу, натрушу бджоли сюди.
Якщо будуть розпліт, то треба буде тоді переставити. Ну, подивимось по ходу. І ще що, я от взяв своє, свою камеру GoPro, попробую знімати його з грудей, щоб було не одною рукою знімати, а другою робити, а щоб двома робити і знімати попробую, як воно то буде. Файно чи ні. Так, ну добре. Надо розпалити димаря, приготуватися, однести контейнер цей туди під сонячну батарею. Так, хотілося показати вам, скільки з двох ловушок я впіймав ос, чи наловив ос. Дивіться, на, практично на пів кришки. І вони ж тут ось лежать кучками, кучками. Тут сотня є, мабуть, як не більше. От так от вони, от почистив я їх. Бджілки ходять з, з обножкою ходять, пилок носять. Ще не придумав би, який б його, оцей тридцять третій, він найменший, або цей тридцять п'ятий, ні, тридцять п'ятий тут сильна сім'я. Треба якийсь із їх пересадити. Так, запись пішла. Не знаю, що буде видно. Хочу попробувати. Так, і що я хотів? Я хотів взяти у їх трошки медових рамок і зробити дві сім'ї в зиму. Ну, що я бачу? А я бачу те, що вони верх, зверху забирають його і, мабуть, опускають у дно туди. І дивіться, кожна така рамка. Ого, ще й не одірвеш. Да. Зверху вибирають і несуть його, мабуть, вниз. Добре, значить, не будемо ми пересаджувати.
Ось я відібрав пару рамок. І таке саме ось його. Верх вибрати, донизу опускають. Значить, що? Треба буде вчасно забрати оцей корпус. Вчасно забрати оцей корпус треба буде, щоб потім вони не піднялись і не сиділи на пустих рамках. Да, от міняється, значить. Оця одна крайня, вона повномедна вроді, начебто як повномедні. А от середина їх вибрата. А може, та що може? Хотів щось придумати, ну не придумається нічого.